І всім привіт! Обнова вже не за горами, вона вот-вот уже має вийти, вже приблизно на тижні цьому тере слідуючому. Я думаю, всім дуже інтересно, що в ній буде. І я хочу в цьому відео розказати все, що я знаю про це оновлення. Ну а ми погнали! Ну а саме перше, кого що інтересує, це понятно, що літній івент, буде він чи не буде. Є такий розробник Радміра, і він в своєму телеграм-каналі запостив пост, що на даний момент івенту не буде, він поки що не планується. Но літо ще буде довге, ще 2 місяці, так все може бути. Но, скоріше всього, у ближайший час івенту ми не побачимо. Вот така от інформація. Дуже би хотілося побачити івент, бо він сильно піднімає онлайн на Радмірі. Но, на жаль, його не буде. Також буде добавлений тюнінг на BMW п'ятерку, вроді би G30. Це така, як була в Арона, така зелена, якщо ви знаєте. Вот я можу приліпити вам ізображення, вот на неї буде добавлений вот такий от тюнінг. Досить інтересно виглядає, типа передіваєш в LCI-ку. Я думаю, це буде користуватися попитом і дасть друге життя для цієї машини. І також буде добавлена нова єшечка. У нас і так вже єшок досить багато, но такої в нас ще не було. Вот така от єшечка в нас буде, її можна буде перевдіти в обвес AMG-шний, що буде вообще все дуже-дуже круто. Щоб не додавати дві різних машини, просто добавлять інший тюнінг, і ти зможеш її перевдіти, наприклад, зовсім в іншу машину. Як думаю, це досить круто, так треба було зробити з Урусом. Вони зря додали два Уруси. Просто старий Урус можна було би перевдіти на новий. Оце би було прям круто. Ну а так, машина досить хороша, я думаю, якщо госука буде в неї приблизно там лямів 6-8, вона буде користуватися попитом і це буде досить популярною машиною. Буде нова госструктура, про яку ви всі знаєте, це ФСБ. Так що активність в всіх госках дуже сильно підніметься, всі будуть пертися в нову госку ФСБ, буде дуже багато активу, я думаю, онлайн досить сильно підскочить і буде грати досить інтересно. Поки що точної інформації ми не знаємо, що буде в ФСБ і що вони будуть робити, але скоріше всього це буде якось пов'язано з бандами і всякими групіровками. Хотів би вас просити і грати разом зі мною. Качай RADMIR RP на ПК та Hustle Online на мобільні пристрої. При реєструванні введи мій нікнейм Володимир Bayraktar в поле просившого ігрока. Та не забувай вибирати 18-й сервер, він найкращий. І воно буде 100% добавлено в цьому обновленні, не перенесене, нічого інше. Просто 100% воно буде в цій обнові, так і остальні новини, які я розказав. Hustle 2.0, хочу поговорити про нього. Він вже має вийти в цьому році.
Ну, хоча б в бета-тестування, як і писали в телеграм-каналі Ковалєвського. Я думаю, як це буде відбуватися. Спочатку перед запуском бета-тесту видадуть Hustle 2.0 на ПК спочатку ютуберам. Вони познімлять всі відоси, так сказати, прорекламірують його і набереться аудиторія, яка вже захоче в нього і грати. І тоді вони випустять бета-тест Hustle 2.0. Ігроки поіграють, вони подивляться, які є баги всякі різні, і їх пофіксять. І вже тоді, після цього, вже, я думаю, десь на кінці 25-го або на початку 26-го вже буде повноцінний Hustle 2.0 на ПК. І десь, напевно, скоріше всього, через півроку буде випускатися Hustle 2.0 на мобільні пристрої. Це, на мою так думку, здається, бо мобілки треба прокачувати. Може, вони і вже ними займаються, що не так довго прийдеться ждати. Я дуже сильно надіюся, що Hustle 2.0 буде не на Unity, бо на Unity оптимізація, я би не сказав, що якась дуже крута. Було би круто на Unreal Engine 5, но не всіх дуже круті пристрої та комп'ютери, на яких вони би могли і грати. Тому, може, вони зроблять якийсь свій лічний двіжок, і на ньому буде створений Hustle 2.0. І ще інформація про Hustle 2.0, логотипи і всякі бренди, їх не буде, вони будуть замінені та остальних іграх, бо це як авторські права. Можливо, я не знаю, чи таке зовсім може відбуватися, чи може таке статися, що Hustle 2.0 буде в Steam. Було би дуже круто побачити його в Steam, ти качаєш там лаунчер, в тебе появляється, і ти можеш грати в ту ігру. Це би було прям дуже круто, і це би був дуже класна планка, в якій би додалося дуже багато онлайну. Я думаю, онлайн би жорстко дуже пригнув. Но, скоріше всього, лаунчер буде качатися так само з сайту, який зараз є, і будемо ми і грати, як ми і зараз і граємо. І ще раз повторяю, як пише Ковалєвський, забули випустити обнову, це він писав не так давно, около 1-29-30 числа, і пише на даний момент вони активно готовлять оновлення, багато що приходиться улучшати та перероблювати прямо на ходу, но вони дуже стараються і хочуть випустити якнайшвидше. Нам лишається тільки чекати, бачити якісь спойлери, пости в ТГ, що може бути в обнові. І вони ще хочуть поміняти машини, в якому смислі це ходову іменно частину дріфт, їзду, заноси і так далі. Можливо, появиться повноцінний дріфт, бо настройки машин будуть мінятися. Це, скоріше всього, так і буде. Ну а на цьому вся інформація, яка була в мене відома, я розказав. На цьому я буду закінчувати. На все добре і до побачення.